Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні, 27 липня, вперше в Україні відзначається День медичного працівника України. До цього, ви знаєте, була інша дата. Я вітаю всіх медичних працівників України, всіх тих, хто знаходиться на бойових чергуваннях, хто лікує поранених, хто лікує хворих, хто доглядає за ними. Я бажаю їм щастя, здоров'я, скорішої перемоги та миру на Україні. Дай Бог вам всім сили, терпіння і всього найкращого. Я вирішила в цей день зробити собі такий невеличкий подаруночок. Ось таку орхідейку я побачила, і вчора я її собі придбала. Допоки вона стояла в пакеті, ця квіточка здавалася мені ідеальною і унікальною. Це квіточка з тих, про які кажуть, що зовсім не моє. Нещодавно був у Фейсбуці таке питання, як мені купити з оцих двох квіточок яку? І почалося. Один ту говорить, другий ту. А я написала, ту, до якої лишить душа. Ось ця квітка зовсім не підходить під мої вподобання. Але коли я глянула на неї, коли поглянула на ось цю симпатичну губу, вона така різьблена вся, така гарнюща, різнокольорова, яскрава, з цими вусиками рожевими. І ось оці такі вусики закручені, ну просто красунька. Я закохалася. І те, що темно-вишневе зараз не моє, це вже друга моя рослина підряд. Я хотіла залишити квітку в спокої, дати їй період на адаптацію у рідному горщику, але тут, ви бачите, зовсім катастрофа. Не хотіла я показувати пересадку, а потім вирішила, вже й почала обробляти. Коли я побачила ось такий ґрунт, який зовсім не ґрунт, то я зрозуміла, що квітку потрібно спасати. Ну, що ж, прийдеться витягувати. Перше, що ми робимо, це видаляємо ось цей типу ґрунт, обдавлюючи, обтискуючи горщика і стягуючи з рослини. У мене таке відчуття, що ця рослина була посаджена, ось, не знаю, як це краще назвати. Можливо, треба мені зняти і подивитися гарніше, що там глибше. Але ви бачите, що тут сипеться аж ніяк не кора. Зараз у нас іде на вулиці дощ.
Я зараз звільню рослинку і ми повернемося.
Да.
Ось ви бачите, тут таке відчуття, що тут все перемішане кокосове волокно, торф і зовсім мало кори. Її практично тут немає. Ви бачите, наскільки ця квітка була залита водою. Це просто жах. Ось все пусте, роздуте. Ось, прийдеться видаляти все повністю. І наш стаканчик, який невідомо чим напнутий. Ну що ж, я буду обрізати, потім повернуся знову до вас.
Як бачите, дуже мокрий ґрунт. Я тут видалила стаканчик і те, що нагадує ґрунт. А це моя онучка вирішила полюбуватися ще раз на квіточку. І їй захотілося зняти відео, огляд. Дуже все-таки вона гарна, яскрава така. Продовжую зрізати стаканчик. Корені дуже заплели його. Знімається не дуже добре, але все ж таки я справилася з ним. Не хотілося мені знімати нічого більше. Ну, як бачите, ось те, що з корінцями. Не така вже й погана ситуація, я думала, буде гірше. Трішки ще прийдеться обрізати гнилі корінці. Не так їх уже і тут багато, здається. І потрібно обов'язково замочити у превікурі, або це зараз магнікур, тому що дуже швидко в таких випадках приєднується гниль і різні хвороби, бактеріальні та грибкові. Я для цього буду використовувати магнікур. Я дякую своїм друзям, які мені привезли трішечки цих ліків. У мене пів літри в відерці теплої фільтрованої водички, сюди 0,75 мл я наливаю магнікуру. Розводжу і ставитиму хвилин на 20-30, щоб корінці потягли ліки на себе. Але враховуючи, що вони залиті водою і напитані, не знаю, наскільки це буде добре. Ну, щось робити потрібно. Воду під кран я вже не промиваю. Будемо діяти, як ото кажуть, прискореними методами. І ви бачите, листочки трішки пошкоджені, можливо, на нижньому листочку був набряк, є посвітління. Зараз роблять кольорові темні упаковки і нічого не видно під час продажу.
Висаджувати я буду у цераміс. На дні лежить, я вибрала трішки кори рідної, додала моху, трішки крупної кори вибрала із іншої упаковочки. Ну і щоб вас не напружувати, я це роблю швиденько, так, щоб менше, як ото кажуть, тягти часу. І щоб не чути ці всі пристукування, я озвучку зроблю так. Я підсушила трішки корінці, вирішила обробити горщики в цей самий, садити. Для листочки я обробила ось таким інсидом. Спочатку я протерла всі листочками, листочки протерла ватним диском, і потім я побризкала самим цим інсектицидом. Потім оброблю, як висохнуть, і ще раз від хвороб, теж є у мене хелп. Поливати я не буду поки ще. І зверху побачила ось трішки лусочку зняла.
Моей руки там нет.
І обробити вирішила ще раз корінці, бо вони травмувалися і прийшлося підрізати їх дужче перекисом водню. Ну, думаю, що буде достатньо. Буду спостерігати. Через декілька днів я повторю обробки від шкідників та від хвороб і буду дивитися, чим я буду поливати. Можливо, і вдруге я вже замочу ще раз у превікурі чи магнікурі. Вірю, що вона все ж таки відродиться і буде радувати довго мене своїми квітами. Не можна, щоб така краса просто так втрачала свої сили. Вам дякую я за увагу, дякую, що ви зі мною, що ви дивитеся, коментуєте. До зустрічі!